У попередньому відео ми говорили про те, що злість – це адреналіновий заряд. Але як його позбутися фізично? Подивіться на тварину в дикій природі. Після того, як антилопа втекла від лева, вона починає інтенсивно труситися всім тілом. Це не від страху. Так її нервова система скидає залишки стресу, щоб напруга не перетворилася на травму. Ми з вами люди і часто забороняємо собі цю природну реакцію. Як результат – хронічний біль у спині, тривожність або безсоння. Сьогодні ми повернемо собі цей природний механізм розрядки. Ставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Отож, вправа тряска. Крок перший. Опора та коліна. Станьте рівно. Ваші стопи – це ваш фундамент. Поставте їх трохи ширше ваших плечей. Відчуйте вагу свого тіла. Тепер злегка зігніть коліна. Важливо, вони мають бути м'якими, як пружини. Весь рух починається саме тут, у колінах. Крок другий. Запуск вібрації. Почніть м'яко пружинити вгору вниз. Не зупиняйтеся. Це не стрибки, ваші стопи не відриваються від підлоги. Дозвольте цій вібрації піднятися від п'ят до тазу, до живота, до грудної клітки. Нехай ваші плечі просто бовтаються, ніби вони висять на вішалці. Крок третій. Гумові руки та вільна щелепа. Тепер зверніть увагу на руки. Струшуйте кисті, лікті. Уявіть, що ви скидаєте з пальців щось таке липке або брудне, і ви хочете його позбутися. І найголовніше, розслабте обличчя. Нехай ваші щоки та губи вібрують разом із тілом. Якщо ваша щелепа затиснута, стрес не піде. Привідкрийте трохи рот. Крок 4. Підключення звуку. Додайте голос. На кожному видиху випускайте будь-який звук. До прикладу, робимо вдих і робимо ху. Робимо вдих, на видиху.
Вдих. Звук допомагає розслабити діафрагму. Це головний м'яз, який затискає наш страх. Після тряски важливо відновити своє дихання, тому ми просто стаємо, залишаємося в цій позиції і просто дихаємо. Вдих через ніс, видих через рот. Як зробити техніку діафрагмального дихання, ви вже знаєте, і я додатково залишу в описі під цим відео посилання на дану техніку. Чому працює тряска з точки зору танцювально-рухової терапії та нейрофізіології? Завершення циклу стресу. Ми даємо мозку сигнал: ми втекли, ми в безпеці, енергію витрачено. Адреналін переробляється, а не осідає в м'язах. Наступне – лімфодренаж. Вібрація стимулює рух рідини у тілі, допомагаючи організму очиститися від продуктів розпаду гормонів стресу. Зняття м'язового панцира. Тряска розслабляє найдрібніші м'язи вздовж хребта, до яких важко дістатися звичайною розминкою. І повернення в тут і зараз. Через інтенсивне відчуття тіла ви виходите з кола тривожних думок. Робіть цю вправу від 2 до 5 хвилин. Ви відчуєте, як тіло наповнюється приємним теплом або легким поколюванням. Це повертається ваша жива енергія. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вдалося вам розслабити щелепу та плечі під час тряски. Які відчуття з'явилися після зупинки? Дбайте про своє тіло. Воно ваш найвірніший союзник. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні практики для вашої стійкості. До зустрічі!